Відкритий турнір з дзюдо пам'яті Олександра Аніщенка та Максима Савченка відбувся у Сумах в дев'ятий раз. Він зібрав понад двісті спортсменів з лівобережної України. Владислав Потапов привіз команду зі столиці України.
Ми привезли в, в котрий раз на ці змагання. Я стараюсь кожен рік привозити дітей. Привезли дуже таку весому команду. Я думаю, що і є багато новичків, які просто спробують себе там перший, другий, третій раз на такому рівні. А є вже такі більш-менш досвідчені хлопці, які вже у мене мають досвід і виступають на багатьох змаганнях.
А от Геннадій Маханьков на сумський турнір привіз дзюдоїстів з Харкова.
Людей у нас мы много привезли, два автобуса, один большой, другой маленький, где-то под пятьдесят-шестьдесят человек. Вот, э, рассчитываем, чтоб без травм. Понятно, что хочется и медалей золотых, серебряных, бронзовых. Ну и чтоб дети получили удовольствие, и тренер получил, он увидел плоды своей работы.
Збірна Сумщини на турнірі була представлена дзюдоїстами з різних міст області. Серед інших є тут і сумчани. Декого з них тренує Олексій Філатов. Тренер говорить, намагатимуться боротись за золото, хоча і конкуренти на турнірі гідні.
Потужна команда з міста Харкова приїхала, Чернігів теж достойні такі спортсмени. Але ж боротьба все покаже. Ми розраховуємо на своїх спортсменів, що все, все ж таки ми заберемо більшу кількість медалей.
У неділю на сумському татамі змагались юнаки та дівчата у вікових категоріях дві тисячі сьомий - дві тисячі дев'ятий та дві тисячі десятий - дві тисячі дванадцятий роки народження. Збірна Сумщини на турнірі проводила відбір на чемпіонат України до шістнадцяти років, який відбудеться у Львові. Представники Сумщини та Київщини, Харківщини та Чернігівщини розіграли тридцять п'ять комплектів нагород у двох вікових категоріях. Дзюдоїсти Сумщини у підсумку здобули сімнадцять золотих, двадцять чотири срібних та сорок чотири бронзових медалей. Щодо харків'ян, вони повезли додому двадцять сім медалей, десять золотих, шість срібних та одинадцять бронзових медалей. Кияни п'ять, три золотих медалі та дві срібні. Ще п'ять золотих, три срібних та сім бронзових нагород здобули дзюдоїсти Чернігівщини. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.